Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, що блекаути тобі не страшні, бо ти і так працюєш в чорну та пропустив усі новини, це відео для тебе. Почнемо з афілієт івентів. На тижні двадцять третього травня пройшов AffHub Conf два крапка нуль Львів. Конференція запам'яталась гарними доповідями спікерів, класною локацією та доволі потужним афтепаті, головним хедлайнером якого став гурт Titan Brothers. Хто не знав, це назва гурту, учасником якого є Азір Годжатов. Слухайте, в них реально прям гарний дует. А якщо сказати точніше, то гарна зв'язка. А судячи з Ютубу, то ця зв'язка вже дуже давно працює. Мабуть, це найживучіша зв'язка в кар'єрі Азіра. Ще на афтепаті виступали такі гурти, як Latex Fauna та ВВ, але то похую. На тижні G-Gate в своєму інстаграмі анонсували новий івент. У цьому пості вони пообіцяли щось нове та свіже. Чи буде це першою конференцією від G-Gate, яку колись обіцяв Слобоженко, ще невідомо. Будемо чекати наступних анонсів і обов'язково вам усе ось тут, в цих новинах, і розкажемо.
Побачим, побачим.
До речі, вже відомі дати і місце проведення наступного Conversion Conf. Він пройде чотирнадцятого червня в Києві на локації ем вісімдесят два. Хочемо одразу похвалити організаторів за правильний вибір локації, бо всі знають, що арбітражники завжди ведуться на М-серію. Також оголосили хедлайнера Conversion Conf. Їм буде Анна Трінчер. Ну і наша класична рекомендація перед кожним конвершеном – гарно поїжте, будь ласка. А то буде тільки бар за баром, а не фуршет за фуршетом.
Бар за баром по нічному місту.
ен бе у обмежить карткові перекази між фізособами. Така інформація з'явилася в інтернеті. Обмеження хочуть ввести для вихідних p два p переказів сто тисяч гривень за місяць та обмежити кількість переказів до тридцяти. Обличчя кожного тємщика в цей момент виглядало, мабуть, якось так.
Бадяні!
Що з цим робити, реально незрозуміло. Чи шукати якусь зв'язочку з переводом, чи шукати ще дропів. Бо поки що кведа для арбітражників і криптовалютчиків держава не придумала. Хоча достатньо просто подивитися це відео і зрозуміти, що ці кведи потрібні. У Верховній Раді України підрахували, скільки втратять рекламодавці після прийняття закону про заборону реклами азартних ігор. За підрахунками Микити Потураєва, мова йде про п'ятсот мільйонів гривень. Втрати понесуть як телебачення, так і радіо, інтернет, друковані та медіаресурси також, звісно, зазнають втрат. Звичайно, ці гроші нікуди не дінуться, скоріш за все перейдуть у сіру та чорну зону інтернету, як ми і казали в минулих випусках.
Я сказав!
На цьому новини про Верховну Раду не закінчуються. На тижні голова фінкомітету Данило Гетманцев заявив, що бронь від мобілізації треба розігрувати в лотерею.
Я би скористався би прикладом Сполучених Штатів Америки, коли призов здійснювався за певними датами народження, які визначалися випадково, тобто в лотерею визначалися.
Так, він мав на увазі приклад США, коли чоловіків викликають служити за датами народження, які в свою чергу обирають рандомно, тобто в лотерею. Але, якщо чесно, над самим формулюванням треба було б якось попрацювати. Бо нам просто здається, що тоді до броні в лотерею треба ще розігрувати круїз через Тису та грін-карту у молдавський ліс. У VBET заявили, що понад двісті співробітників не отримують зарплату через арешт рахунків. Нагадаємо, що рішення про блокування рахунків було ще прийнято десятого квітня. Тобто затримка по зарплаті є вже близько двох місяців. Отак несподівано поняття «холд» торкнулося не тільки арбітражників, які лили на VBET, а й самих співробітників компанії. За коментарем компанії, також через блокування рахунків в бюджет України не поступило двісті сорок чотири мільйони гривень. Шкода, шкода, що в Україні не приймають податки в крипті. Це усі новини тижня. Не лайкайте це відео, не підписуйтесь на YouTube і на наш Telegram. І ніхуя не пишіть в коментарях. Все, пока, давай.